У Лозовій бродячих собак планують відловлювати і стерилізувати. Кошти на операцію виділятиме міський бюджет. Лозівська мерія і волонтери спільно вирішують долю бродяжок. Раніше чотирилапих відловлювали по місту і відправляли до харківського притулку. Робили це за скаргами лозівчан. Як буде тепер, розповість Вікторія Кожедуб.
Лозівські захисники безпритульних тварин запропонували мерії стерилізувати собак. У Краснограді волонтери знайшли ветеринара, який може це робити у пересувній лабораторії. Активісти відловлюватимуть і доправлятимуть чотирилапих лікарю, а міська влада оплачуватиме медичні послуги.
На сьогодні ми визначилися з тим, що приватний підприємець, який буде робити стерилізацію, він, крім іншого, буде ще кліпсувати собак, робити їм щеплення від сказу і проводити певну дезінфекцію.
Після операції собак кілька днів триматимуть у віддалених від міста приміщеннях. Волонтерам їх запропонувала міська влада. Зараз активісти намагаються зв'язатися з власниками покинутих будівель.
Ну, там класна територія, там навіть є де їх вигулювати. Агресивних собак вилучати з міста, оце приміщення, яке нам сподобалося. Якщо ні, вона повертається в середовище попереднього існування.
За стерилізованими собаками, які залишаться у цьому притулку, доглядатимуть волонтери. Вони сподіваються, що лозівчани їм допоможуть. Стерилізацію безпритульних тварин у місті збирається розпочати з весни. Секретар міськради Сергій Коба каже, якщо після цього агресивних собак на вулицях не поменшає, влада знов повернеться до їхнього відлову. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Валентин Косяченко, ТРК Лозова.